Всім доброго ранку, ми гуляємо по місту, і я зайшла вам показати, як піднялася вода. Подивіться, он там уже он перший етаж, і вже дивіться, куди доходить вода. Дуже багато було дождів. Ой, підходить до паба вже, підбирається. Ну, це вже вона трошки ушла, тому що була закрита дорожка, ось тут була вода. Ось бачите, де вже ось. І вода таки, така скорость велика тече з великою швидкістю. Сьогодні ми маринуємо стегенця курячі. Для цього нарізаємо цибульку полукільцями такими. Висипаємо формочку, де будемо запікати. Викладаємо сюди стегенця, ми їх тут замаринуємо, вони постоять, замаринуються, а тоді будемо запікати.
Вони у нас вже йдуть без, ем, без кісточки, без шкурки.
Кісточки. А маринуємо ми дуже просто: сіль, перець і майонез. Тепер треба хорошо перемішати і залишаємо маринуватися часа на два. І потім будемо запікати.
Нічого.
І так все замаринувалось і відправляємо тепер в духовку. І ставимо, ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок минут. Ось і приготувалися наші смачні стегенця. Це дуже смачно. На смак як шашлик. Готуйте дуже просто. Майонез, стегенця, сіль, перець і все готово. Ми приїхали з магазину і покажу, що я купила сьогодні. Купила отакий шампунь із аргоновою олією і коштує всього-навсього фунт. Дуже аргонова олія дуже хороша для волосся. Далі купляю отакі, якщо болить спина, поперек, бо вже вік такий. О, купляю отакі вони, там квадратні штучки, вони приклеюються до спини на цілу ніч і так гріють, і так хорошо лічать.
А це скучила за кабачковим насінням. Купила таке кабачкове насіння, коштує два фунта. Сьогодні були в Томпсоні, а там розпродажі. Ну, сильно так я такого нічого не скупляється, а кофточка була ось по скидці. Покажу вам. Коштувала тридцять п'ять. Ось. Потім, потім була ціна двадцять чотири п'ятдесят, а зараз уже сімнадцять п'ятдесят. White Stuff. Така фірма. Ну, ось отак вона виглядає. І дуже хороше качество в ній. І сімнадцять п'ятдесят для Англії, це для такої кофти це недорога ціна. Ось коштувала в євро сорок вісім, сорок вісім, а в фунтах тридцять п'ять. Оскар ось сидить і хоче, щоб відкрила йому двері, він хоче наверх, так? Ти чувствуєш, що там твій хазяїн сидить і він хоче туди. І це він сидить, просить, щоб йому відкрили двері. Ну давай, іди, іди, іди. Так, відкрила кабачкове насіння. Ось воно таке темне.